Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Оператор F P V дрону наздогнав ворожого піхотинця на квадроциклі.
Є влучання.
Фіксуємо влучання. Другим F P V знищуємо транспортний засіб ворога. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо горіння квадроциклу. Це ворожа Б М П два. Перший дрон влітає прямо в ціль. Фіксуємо влучання та задимлення. Другий F P V також влучає в техніку. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо горіння цілі та вторинну детонацію. Ціль знищено. Гарна робота. Виявили техніку ворога біля лісосмуги. Робимо скид та влучаємо прямо в ціль. Фіксуємо яскравий вибух. Ворожа техніка уражена. Цей ворожий піхотинець, почувши наш F P V, намагався втекти в ліс, але наш дрон наздогнав та влетів прямо в ціль. За допомогою розвідувального дрону фіксуємо влучання. Перешкоди сигналу не дали з першого разу поцілити по піхотинцю, що повільно йшов. Ворог почав тікати, але ми наздогнали та влетіли в нього. Окупанта ліквідовано. Гарна робота. А цей окупант не встиг помітити наш F P V. Оператор дрону влетів прямо в ціль. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо ліквідацію ще одного ворожого піхотинця. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.